Дорогі во Христі, Пасха Христова – свято переміни людини і Всесвіту, представлення смутку на радість, перемоги добра над злом і життя над смертю. Жінки-мироносці із сльозами рано вранці спішать до гробу, щоби помазати тіло розп'ятого і похованого Спасителя. Але замість мертвого вчителя зустрічають світлого ангела, який сповіщає їм про воскреслого і живого Христа. Він приходить, вони, вони приходять сумні, щоби помазати похованого миром, а відходять помазані єлеєм радости. Чому шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, він воскрес. Того, кого вчора вони бачили між мертвими, сьогодні ангел наказує їм шукати серед живих і у воскресінні. Сльози смутку і миро для померлого раптово перемінюються на сльози радости і помазання для приготовлення на більшу в історії людства благости. Він воскрес! Дивовижне таїнство, яке охопило мироносиць, стає дійсністю для кожного з нас. Сьогодні ми зустрічаємо воскреслого Господа, який переможно виходить із гробу і впроваджує з гробів усіх від віку спочилих. Христос воскрес у людському тілі, і кожна людина воскресає з Ним. Порожній гріб стає місцем наповнення наших сердець невимовною радістю, бо нині воскреслий Господь веде нас із, із собою і радість вічного життя у Бозі. І той, хто юнаків із печі визволив, ставши людиною, терпить як смертний. Того недільного ранку жінки-мироносці і всі учні, що їх голос, побігли до порожнього гробу Спасителя, що несли у своїх серцях перед у Перед учорашній день жаху і розпачу, коли бачили Христа зневаженим, скатованим і мертвим на хресті. Якою ж болючою було для них субота після розп'яття, день страху, збентеження, сумнівів, втраченої надії на вчителя, день, коли було, не, коли не було жодного знака чи слова від Бога. Проте вже наступного ранку світлий благовісник Воскресіння, неначе пронизуючи поглядом вічності життєвий духовний досвід людства, каже він, він Христовим учням: його нема тут. Піднести пісня співи, якими церква нині зустрічає Спасителя, що переможно виходить із гробу, вказує нам на те, що, святкуючи Пасху, ми не маємо дивитися лише у минуле. У нас, що пережили понад три роки повномасштабної війни в Україні, той самий ангел закли... закликає шукати і бачити, приступіть присутність Ісуса і Його воскресіння там, де Він є, у нашому пасхальному сьогодні. Пасхальне таїнство страждання, смерті і воскресіння Господа розкриває найглибший зміст духовного досвіду, який сьогодні переживає наш народ. Допомагаючи нам побачити між нами стражденного і воскреслого Ісуса, Мелітон Сардійський, неначе підсумовуючи пасхальний досвід переслідуваних християн другого століття в Малій Азії, каже: Христос є тим, хто взяв на себе страждання всіх. Його було вбито і в постаті Авеля, зв'язано йому ноги, і в постаті Ісака, і він був чужинцем у Якові, і його було продано в Йосипові. Він воплотився в лоні Діви, він повішений на хресті, похований у землі, воскресши з мертвих, вийшов на висоти небесні. Він воскрес із мертвих воскресив, і з собою усе людство із безодні <coughs> гробу. Ось чому ми нині співаємо, що наш Спаситель є той, хто юнаків із печі визволив, ставши людиною, терпить як смертний. Той самий Господь, який колись зійшов у полум'я Вавилонської печі, щоб урятувати трьох вірних батьківській вірі юнаків від, бе, від безбожного веління мучителя, бере на себе всі несправедливі терпіння і переслідування біблійної і людської історії. Він є той, хто сьогодні страждає в тілі України. Це його вбивають у наших дівчатах і хлопцях на фронті. Це його продовжують катувати у наших полонених. Це його викрадають у дітях, яких продають у російську неволю. Це він поранений у наших героях і плаче очима наших матерів, дітей і сиріт, які втратили синів, чоловіків і батьків. Це його гонять і принижують у різних країнах Європи і світу, в наших емігрантах і біженцях, які рятують своїх дітей від війни і дбають про майбутнє нашого народу. Це Він, наш Спаситель, є сьогодні не тільки з нами, але і у нас. Він поділяє нашу біль і наше терпіння, бо нас бачить, знає, відчуває в самому собі, страждає нашими ранами у власному тілі. Тому ми, українці, нині можемо сказати разом з апостолом Павлом, що, наставши страждання, доповнюємо в нашому тілі те, чого ще бракує скорботам Христовим для Його тіла, що ним є церква. Саме тому Христова Церква завжди стоїть поруч із стражденними, бо в них перебуває сам Господь, який, ставши людиною, терпить як смертний, і на своєму воскресному тілі носить наші сьогоднішні рани і стражданням зодягає смертне красою нетління.
Цього світлого дня Христового Воскресіння ми ясно бачимо, що наш Спаситель не лише страждає в тілі та ранах України, але і воскресає у нас. Це Він, переможно розбиваючи кайдани, не порушуючи гробних печатей, виходить із смерті, не зазнавши тління. Це Він зодягає, зодягає те, що смертне, саме страждання кожного з нас, красою і силою безсмертя і нетління. Ми сьогодні, особливо в цей пасхальний час нашої церкви і рідного народу, знаємо із власного християнського досвіду, набутого серед жахіть війни, що життя і воскресіння Ісуса Христа пульсує в наших жилах. Святкуючи Пасху, ми, наші страждання у Господі, зодягаємося красою нетління. Саме пульсування сили Воскреслого у тілі нашої церкви, досвід і усвідомлення того, що ми вже сьогодні починаємо бути причасниками Його божественного життя у нашому смертному тілі, що є джерелом нашої християнської надії. Святкуючи Великдень, ми хочемо бути свідками Воскресіння Христового і промовляти на весь світ: «Христос воскрес, воістину воскрес!» У це велике свято прагнемо засвідчити світу надії для України, засяявши нею на увесь світ. Україна є тепер осередком глобальних змін. Тому із таким трепетом люди у всьому світі чекають на свідчення надії із України. Цю надію ми вже маємо, черпаючи її у Воскреслому Спасителеві, і надіємося нею із усім людством. Сьогодні в Україні надія як краса нетління, що через страждання зодягає всіх нас, має вірні світлі обличчя. Її можна побачити і зустріти серед нашого народу. Надіється на надія сяє на обличчя захисників України, які вже одинадцятий рік поспіль показують, що російського загарбника, який чисельно більше за нас, можна і потрібно зупинити. Надія сяє на обличчях медиків і рятувальників, які після кожної ракетної атаки невтомно рятують життя похилих віком, дорослих і дітей. Надія сяє на обличчя люблячих батьків, наставників і вчителів, серед, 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 які серед жахіть війни часто ціною власного життя виховують дітей, вчать їх віри в Бога і всього, що добре, справедливе і вічне. Надія сяє на обличчях молодих українців, на плечах яких тягар військового лихоліття ліг найбільшим хрестом і які, попри все, не припиняють кохати, мріяти, створювати сім'ї, народжувати дітей, підкорювати вершини знань і жертвувати за волю батьківщини найцінніше навіть власним життям і здоров'ям. Цього року, який Папа Франциск проголосив ювілейним, проголошуючи нас стати паломниками надії, сміливо ділимося нашою вірою Воскреслого Спасителя з усім світом. Не біймося говорити правду про нашу боротьбу, про мир і справедливість, за які ми змагаємося, які будуємо щодня. Не вагаймося протистояти неправді, бо насильство і смерть постійно намагається оправдати себе, вдається до очорнення і до брехні. У відповідь на темряву, яку поширює ворог світу цього, сяймо світлом надії серед загубленого і наляканого людства. До цього нас заохочує апостол народів. Хвалимося надією на славу Божу, і не тільки це, але і хвалимося і в утисках, знаючи, що утиск виробляє терпеливість, терпеливість досвід, а досвід надію. Надія же не засоромить, бо любов Бога влита в серця наші Святим Духом, що нам даний. Єдиний, благословенний Отців Бог і препрославлений. Цього радісного світлого дня ми благословляємо і прославляємо нашого Творця і Спасителя, як це робили наші попередники предків у вірі з роду у рід. Підносимо молитву подяки Господу Богу нашому, розп'ятому і воскреслому спасіння нашого ради. Складаймо йому подяку за дар віри, надії і любови, який він постійно вкладає в наші серця. Дякуємо навіть за випробування, які Він нам посилає, щоб ми могли виявити Його любов і доброту до тих, хто страждає. Дорогі во Христі, брати і сестри, дозвольте мені подякувати вам від щирого серця і привітати вас зі святом перемоги добра над злом, світла над темрявою, надію над зневірою, правди над брехнею. Знаю, що кожен із вас на, на, на своєму місці робить внесок у цю перемогу і дрібними, і великими ділами. Наш ворог намагається нищити все те, чого не може загарбати, прагне вигубити тих, кого не може опанувати і поневолити. Тому кожна його смертоносна ракета і кожний дрон є тільки знаком його слабкості і неминучої поразки. Бо во Христі Воскреслому ми непереможні. Слово пасхальної надії сьогодні скеровую до всіх, хто фізично, матеріально, морально постраждав від цієї війни, військових і цивільних українців. Вітаю з Воскресінням Христовим наших воїнів-героїв.
які відважно дивляться в обличчя смерті і з любові захищаючи тих, хто стоїть за їхніми плечима. Запевняю вас у безнастанній молитві за вас і ваших, і ваших рідних. Вітаю наших поранених на полі бою, жертва яких є дуже цінною для нас. Молитовно супроводжую ваше тілесне і духовне зцілення. Вітаю тих, що перебувають у ворожому полоні чи переживає на окупованих територіях. Будьте певні, що ми про вас не забуваємо, бо ми вас, бо ви нам завжди дорогі і рідні. Вітаю українців, у яких воює на фронті чоловік чи дружина, син чи дочка, брат чи сестра, тато чи мама. Обнімаю тих, хто за останній рік втратив рідних чи близьких, або в кого були зниклі безвісти. Розділяю вашу біль і вашу тривогу, і в молитві поручаю вашу втрату безмежному і життєдайному Божому милосердю. Вітаю тих, хто бореться за перемогу, забезпечуючи життєдайність і критичну інфраструктуру наших міст і сіл. Вітаю наших волонтерів, громадських активістів і всіх небайдужих людей доброї волі. Вітаю державних провідників і дипломатів, супроводжуючи молитвою їхні зусилля задля досягнення справедливого миру. Усіх біженців, переселенців і тих, які перебувають далеко від дому. Вітаю з Днем Пасхальної радості і перемоги. Передаю вам тепло обіймів нашої Церкви Матері. Передаю пасхальне вітання і дякую тим, що в Україні і на поселеннях відкрив своє серце, щоби підтримати матеріально і морально всіх потребуючих і страждаючих, і страж... стражденних сестер і братів. Вітаю і благословляю наших е, душпастерів, військових, медичних і е, академічних капеланів, наше монашество, особливо у прифронтовій зоні і в зоні бойових дій. Обіймаю всіх дітей, дорослих і похилих віком, чоловіків і жінок, і зичу вам, щоби дія... щоби ділячись свяченим нашого великоднього кошика, ви відчули присутність Божої надії, який дарує нам радість і мир. Щиро бажаю вам благословенних великодніх свят, смачного свяченого яйця і світлої пасхальної радости. Благодать всемогутнього Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде зо всіми вами.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Блаженніший Святослав, видано в Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христово у п'яту неділю Великого посту в день передоб... преподобної Матері Єгипетської і переставлення святого Методія, учителя Слов'янського, шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Божого. Дорогі мої, дорогі мої возлюблені во Христі, брати і сестри, я приєднуюся до кожного слова Блаженнішого Святослава, і нехай Господь Бог благословить вас, і я вас всіх поздоровляю з цим величним днем, днем перемоги світла над темрявою, днем перемоги добра над злом. І бажаю, щоб у цей світлий день у кожній церкві, кожний священник, кожна людина, що прийшла сьогодні Бога прославити Воскреслого, послала до неба просте, так довго очікуване бажання. Господи, пошли і нам перемогу. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!